Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живем, радіємо. Піст маємо сьогодні. І як би то ні смішно було, але сьогодні ще давайте до посту додамо піст від почуття вини. Якщо ти сьогодні не можеш або не хочеш постити на хлібі і воді, то не май з того почуття вини, бо то не є обов'язково, то не є, що якщо не постиш, то ти гірше, ніж хтось. Маємо зрозуміти, що піст – це є благодать, дарована нам, а не примусова якась каторга. Тому, хто не постить з будь-яких причин, не хочу, не можу, не вмію, не знаю, важко, то слава Богу, то не головне в цьому не мати почуття вини. Бо це почуття вини набагато є гірше, ніж якщо ти будеш постити і в тому плані, що і жалкувати про те. І треба піст приймати як подарунок, а не як каторгу, і не як якесь таке суперзобов'язання, що вже мусиш і все. Нічого ти не мусиш. Піст – це лише з любові до Марії, до її посилань. Ну і любов можна проявляти в різних методах, і піст як один з ключів. Тобто, якщо ти не постиш, не парся. Не парся з того, бо я кажу, що найгірше це не постити і мати почуття вини. Краще не пость і радій сьогодні, ніж пость і май почуття вини. <laughs> То зрозуміли, що постимо сьогодні від почуття вини. Почуття вини, нагадаю, це те, що нам накинуть за минулі речі. Не сьогодні, що стосується, якщо дружина тобі сьогодні в чомусь утикає або упрікає, то мусите це вияснити, розібратися. Але якщо вона тобі накидає почуття вини за тиждень, що сталося, або за рік часу, то вже є почуття вини, яке ти не виправиш. І тому відрікаємось від того відразу. Все, що сатана сіє в минуле, яке не стосується сьогодні, то все є накидання почуття вини з минулого. Ти вже нічого не зміниш, тому не треба про то думати. А я би там то, а я би я так, а треба було так, а те. То все непотрібні роздуми. Направду, давайте жити вільно, особливо від минулого, жити сьогоднішнім і дивитися в майбутнє. Майбутнє дивитися в тому плані, що довіряти Богові майбутнє і рухатися в майбутнє до Бога. Більше часу приділяти Богу, бо любов – це не приділення часу тій особі. Якщо любиш Бога, то приділяєш, звісно, час. Якщо не любиш, ну, не приділяєш.
І сьогодні послання візьмемо 25 жовтня 2003 рік. Дорогі діти, знову вас закликаю, щоб посвятилися моєму серцю і серцю мого Сина Ісуса. Бажаю вас, дітоньки, всіх привести на дорогу навернення та святості. Лише так через вас можемо привести чим більше душ на шлях спасіння. Не зволікайте, дітоньки, але всім серцем скажіть: я прагну допомоги Ісусові та Марії, прагну допомогти Ісусу і Марії, щоб найбільше братів і сестер пізнали дорогу святості. Так ви відчуєте задоволення бути приятелем Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і неймовірно, неймовірне посилання. Марія нам сьогодні дає ключ. Ключ, як відчути себе приятелем Ісуса. Ну, це просто. Каже, знову закликаю тебе, щоб посвятились. І сьогодні у нас практика. Сама простіша практика. Посвятитися серцю Марії і серцю Ісуса. Що значить посвятитись? Є молитва посвяти, є трансляції на каналі, і там є в описі ці молитви посвяти. Кожного ранку я особисто в групі, де ми молимось на горі Подбордо, маємо цю посвяту серцю Марії, потім серцю Ісуса, прямо там на горі Подбордо. І транслюється це на хорватській мові, але в описі є українською мовою, завжди я даю опис. І там можете прочитати це і повторити це. І це буде посвята. Стати, звісно, на коліна, урочисто це зробити. Не так десь просто прочитав, як захотілося, а більш так поважно, бо посвячуєш серце своє живій особі, а не стіні. Тобто зробити це так, в першу чергу, встати в присутність Бога. Бо ти говориш ці слова до Марії, до Ісуса, а не просто так говориш. Це є важливо посвятитися. Я бажаю, дітоньки, привести до дитинко, бажаю тебе привести до серця мого Сина Ісуса. Але ти ні, не то посилання, чекайте. <laughs> Бажаю вас, дітоньки, бажаю вас, дитинко, тебе привести на дорогу навернення та святості. Лише так через тебе можу привести чим більше душ на шлях спасіння. Не зволікай, дитинко, але всім серцем скажи: я прагну допомогти Ісусу та Марії, щоб найбільше братів і сестер пізнали дорогу святості. Так ти відчуєш задоволення бути приятелем Ісуса. Ось і ключ. Не зволікати і всім серцем сказати: я прагну допомогти Ісусу і Марії. І сьогодні скажи: я прагну допомогти Ісусу і Марії. Від всього серця, від всього серця. Чи можу? Ми не є суперменами, супергероями, але чи можемо, прагну, коли ти прагнеш від всього серця, то знайдеш, чим зможеш допомогти. Бог тобі сам скаже, чим мені допомогти. Марія тобі скаже, чим ти можеш допомогти. Так ти відчуєш задоволення бути приятелем Ісуса. Неймовірно. Відчути задоволення від приятельства Ісуса – це неймовірна благодать.
Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість з Хуманші від святого Антонія, за заступництвом якого сьогодні також просимо благ для наших сімей і миру для нашої країни. Па-па.